Єновина, друзі. Росіяни зривають перемовини 2 червня. Дослухайте до кінця. Сьогодні вночі ну, з'явилася інформація, думаю, хто читає новини, бачив, що є три падіння мостів в Росії. І одне дуже серйозне, тому що впала естакада, в неї врізався потяг, і там люди і загинули, дуже багато постраждалих. Друге, там нема постраждалих, але теж потяг врізався, ну, встиг зупинитися до естакади. Третє, поки що нічого не відомо. Про це пишуть російські ЗМІ, ну а їм довіряти, зрозуміло, не можна. І Центр протидії дезінформації український заявив, що це може бути, ну, такий крок для того, щоб зірвати перемовини 2 червня в Стамбулі. Ну, тобто росіяни зараз кажуть, от нам там підривають мости, тому що вони все кваліфікували як терористичні акти, ну, тобто ці підриви, кажуть, що це якби хтось вчинив, і почали розслідувати. Це вже їхня офіційна заява. І тобто таким чином це привід для того, щоб не приїхати на перемовини і їх зірвати. Тим більше вони ж не відправляють цей меморандум, і це факт, це правда. Вони не хочуть просто надати документ, який буде розглядатися в Стамбулі на перемовини, для того, щоб Україна підготувалася і йшли перемовини. Його ніхто не отримав, ні Україна, ні США, ні Туреччина, ніхто на даному етапі. Тому будемо однозначно стежити, але я думаю, що, ну, зрив перемовин однозначно росіянам не допоможе уникнути санкцій. Тому що ці всі затяжки, розмови з Трампом, це все відбувається для того, щоб вести свою гру, вести далі бойові дії. От зараз вони наступають на Сумщині і там в інших місцях, про це вчора заявляв Сирський, і на Запорізькому напрямку вони почали тиснути. І далі затягувати час. Ну, нібито вони хочуть там припинення війни, припинення вогню, але далі вони наступають, коли їм вигідно, вони затягують перемовини, коли не вигідно, вони продовжують перемовини. А так вони можуть їх зараз якби зірвати, і потім там їх будуть просити відновити. Вони так думають, по їхній логіці. А ну, по моїй логіці, я думаю, що Трамп, ну, однозначно розвідувальні служби США і інших країн отримують дані, якщо це навіть були підриви, хто це зробив. Якщо це зробили росіяни самі собі для того, щоб зірвати перемовини і показати, які українці погані, ну, то однозначно будуть санкції. І укрити їм це не вдасться, тому що, я думаю, розвідувальні служби і співтовариство однозначно стежать за російською територією і розуміє, що там відбувається і хто що робить. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.